Так, ну і ще одна історія, герої-антигерої. Отже, Politico написав величезну статтю. Я тільки фрагменти читала, але обкладинка дуже красномовна. Хто насправді впливає на Зеленського? Politico розповіло, чому він має такий величезний вплив. Я всім рекомендую просто це почитати. І згадали і за суперечку в овальному кабінеті, де Зеленському сказали, що він не так одітий, а Єрмак був в костюмі. Ну, і одним словом про те, що Єрмак абсолютно монополізує і узурпує всю владу в Україні і абсолютно не має ніякого впливу на прийняття рішень Кабінет міністрів чи Верховна Рада. Всі кадрові питання вирішує Єрмак. І новина, яку оприлюднила наприкінці минулого тижня «Українська правда» після вбивства Портнова, що Портнов напередодні свого вбивства 17-18 травня перебував у Києві. Більше того, із кількох джерел, і ми про це говорили теж на цьому тижні, стало відомо, що він зустрічався із Єрмаком, Татаровим і Зеленським. Жодної реакції від Офісу президента, жодної реакції від Зеленського на це немає. Ну, а ми знову ж таки, як то кажуть, вскрили черяки і розказували, хто такий був Портнов, яка це була мразота, що він зробив і як це торкнулося кожного українця, його вплив його на судову і правову систему, і присутність його адвоката Олега Татарова в Офісі президента. Отже, давай по порядку. Твої думки щодо того, <laughs> можливо, ти знаєш щось більше, і чи тобі траплялася якась реакція?
Ну, знаєш, я навпаки, це дуже важлива тема. Я радий, що ми тут її піднімаємо. Мені трошки не подобається, насправді, що тему візиту Портнова в Україну, державного зрадника, цю мразь проросійську, так погано висвітлили. Я вважаю, це велике недопрацювання наших українських ЗМІ. Я справді хочу мріяти, що це просто недопрацювання, але в мене щось інші думки нехороші лізуть в голову. Це свідома чиясь така позиція. Насправді дуже багато джерел. Говорили, називали різні прізвища, в усіх варіантах був Татаров, це заступник голови Офісу президента. Зараз, в принципі, в останніх джерелах європейських, які беруть цю інформацію, до речі, з іспанських правоохоронців, вказують, що це візит був далі на найвищому рівні, що це був Татаров, Єрмак і Зеленський. І, ну, знаєш, я не знаю, як це коментувати. Це державний зрадник, який абсолютно законно був під слідством. Це людина, яка переслідувала українських діячів, це людина, яка посягала на територіальну цілісність. Це людина, яка, в принципі, це ж автор такого коли країна наша в судовій системі рухалася не туди. Ну і зараз насправді він мав великий вплив, але він той у Януковича не просто був там першим заступником. Він у Януковича будував і розбудовував цю систему, яка потім збереглася при Порошенку і при Зеленському. Це вплив на судову систему, на телефонне право в судах, на кругову поруку в судах. І цьому авторство є Портнов. Це людина зламала дуже багато долей наших українців через несправедливе рішення славетних печерських судів і не тільки. І в цьому контексті мені не зрозуміло, чи зрозуміло, чому мовчить Офіс президента, але, вибачте, не може бути таких непублічних зустрічей з такою людиною. Я зараз не беруся сказати, що, вибачте, за всі ці три названі, якщо це підтвердиться, Зеленський, Єрмак, Татаров мають піти в відставку, якщо справді у них була така непублічна зустріч з Портновим, і йому дали можливість приїхати і поїхати з України. Тому що що хочете мені розповідайте, Портнов як в Україну мав би можливість приїхати тільки по одній історії – догнити в тюрмі на пожиттєвому терміні.
Незаконно. Так.
Це всі варіанти. І для мене ситуація це дуже однозначна. Мені зрозуміло, чому була ця зустріч. Згаданий Татаров, якого Зеленський, очевидь, так любить, так береже і згадує, як він бував чеченців, кадирівців. Це дуже така показова історія, тому що Татаров – це ж соратник Портнова, він представляв його інтереси. Вони познайомились тоді, коли Портнов судову систему гвалтував, і вона працювала на Януковича проти Майдану, а Татаров займав цю функцію у Захарченка в Міністерстві внутрішніх справ, і вони на цьому якби зіспівалися, як то кажуть. А далі була робота з Портновим в тандемі, далі була робота на Ріната Ахметова. Нагадаю, де Ахметов уникнув відповідальності за Роттердам Плюс, і справа Роттердам Плюс була розвалена. Я хочу нагадати, хто там представляв в НАБУ в тому числі, коли вони їздили, хто там представляв інтереси Ріната Ахметова. Це був адвокат Олег Татаров. Ну, тому, коли пан Зеленський розповідає, що от він такий класний, у нього демократичні основи побудови держави, і от, ну, ні. Все, що завгодно, тільки не це. Я бачу продовження політики Порошенка, а Порошенко продовжував політику Януковича глобально, саме в питанні розбудові правосуддя справедливого і судочинства. У мене позиція, реакція однозначна. Я не хочу просто, щоб ми довго про це розбирали. Ця ситуація дуже-дуже однозначна. Це рівень державної зради. Якщо Портнов був в Офісі президента, це державна зрада. Крапка.
Ну, давай так. Чому питання...
Іншого не дано.
Та, ми згадали, що Портнов, який працював в уряді, точніше, президента Януковича, що він зробив з судовою системою. Це була державна зрада.
Докази того, і ми говорили в нашому етері із Георгієм Тукою, який сказав, що, ну, що робив Портнов перед окупацією Криму і Донбасу. Тобто він ретельно це все готував, і там і в нього і позивний був, тобто він працював як перша людина в державі, яка це все організовувала. Списки Портнова напередодні повномасштабного вторгнення теж він заспокоїв. У Наталі Влащенко в ефірі заспокоїв, що ніякого нападу не буде, все спокійно, всі сидіть, а в той самий час він формував списки із громадсько-політичних діячів, журналістів, тих, кого в першу чергу треба буде знешкодити. І тут ось така історія, зустріч, і на всіх міжнародних зустрічах, перемовинах про припинення війни Зеленський говорить: давайте тиснути на Росію, санкції, санкції. І в мене би було логічно, будучи я там представником якоїсь переговорної групи чи політиком якоїсь держави-союзника, я б сказала: чекайте, а Портнова санкції ви не ввели, нічого, вас, ну нічого, ми маємо тиснути, ви своїми не можете розібратися. Як тобі от такі, ну, я думаю, що це буде, ну, такий буде.
Ми, на жаль, заплатимо за це. Розумієте, я думаю, що якщо про це пишуть європейські ЗМІ, ми заплатимо за це, це буде поширюватися інформація, вона буде встановлена, і вона вже встановлена, в принципі, іспанськими правоохоронцями. І в цьому контексті ми заплатимо високу ціну за це, тому що, в принципі, це буде прямий доказ того, що адміністрація президента комунікує з державними зрадниками і з ними готова вести якісь підкилимні ігри. Це ж антидемократична, в принципі, історія, антисправедлива, і ми за це заплатимо, тому що це неадекватно, просто неадекватно. Про які європейські цінності, про яку європейську підтримку ми хочемо говорити, якщо відбувається ось це. Це може викликати і великі проблеми, абсолютно законну бурю обурення всередині суспільства, всередині держави. Розумієш, я відчуваю, чому так він робить. Він настільки багато ресурсу інформаційного вклав в ту історію, що війна, а я за Україну, і тому вибори неможливі, і я буду стільки, скільки захочу. І це грає зараз злий жарт з нами. Тому що, розумієш, позиція то однозначна. Ну, про що ми можемо говорити? Не може бути Зеленський на своїй посаді, якщо він зустрічався з Портновим. Але все опирається в неможливість там проведення виборів, змінності цієї посади. І це, знаєш, це крок в бік Росії.
Коли що б я не зробив, ідіть в одне місце, я буду стільки, скільки я захочу. У них там такий персонаж. От зараз це такий дуже кейс нехороший, який схожий у нас. Типу, дивіться, я можу зустрічатися хоч з Портновим, хоч ще з ким захочу, виборів то в Україні все одно немає. І ці виродки цим користуються, давай ще будемо відверті. Це ж не ті пасажири, які кажуть, ну, ми розуміємо, дякую українцям за довіру. Ні. Вони кажуть, ідіть в українців в одне місце, виборів не буде.
Ну так, і ми маємо Трампа із його безконечними 2 тижнями і наративами Росії і Кремля, які звучать, що, ну як вони кажуть, давайте ми будемо вести переговори тільки тоді, коли в Києві буде легітимна влада. От такий логічний зв'язок. І тут така штанга із Портновим, із зустрічами на найвищому рівні в Україні і людину, яку випустили. Ну, дуже багато питань, але тут...
Я тобі скажу відверто, я дуже хвилююсь за ту історію. Ми не зайшли туди, коли Зеленський і його команда дуже сильно орієнтуються на рейтинги. І от коли вони чітко зрозуміють, що їх не переоберуть, вони, можливо, всерйоз спробують затягнути непроведення виборів і оцей от період, який зараз є складний. Хоча я теж погоджуюсь, якби не думайте, що в мене якась така хайпова позиція, що зараз можна вибори провести. Ні, я абсолютно державницька в мене позиція по воєнному стану, по виборам. Але, ну, є суки, які цим користуються. Це теж треба озвучувати. Не все можна закрити воєнним станом. Якщо якісь виродки, які їх несе, що у них безкінечні зараз повноваження в плані срокові перебування на посаді, про це треба озвучувати. Ну, тому що це мразотство в такий складний час для країни цим зловживати. А вони, сука, зловживають. Ну, тому що як ви мені ще поясните ось такі речі у такій зустрічі з Портновим?
А наступний тиждень треба буде стежити, за чим я буду особисто стежити, це за тим, якщо буде якась інформація з Іспанії, тому що вони відмовилися вести спільно слідство із українською стороною. Суд прийняв рішення повністю закрити хід розслідування, але ж ти розумієш, гаджети, телефони, комп'ютери, це все лишилося, і дуже цікаво буде, що були докази. Кому він телефонував, які були контакти, з ким були зв'язки, і насправді це для нас буде, напевно, що шок. Ну, не так шок, тому що ми знаємо, ми просто призабули, а треба нагадувати, бо українців часто через коротку пам'ять ми обираємо не тих, кого треба. За чим, Олеже, будеш стежити ти <laughs> наступного тижня?
Абсолютно, абсолютно погоджуюсь, що буду слідкувати за всіма можливими іспанськими ЗМІ, які будуть коментувати тему Портнова і давати щось там новіше. У них є виходи на свої джерела в правоохоронних органах. Їх буде цікаво доволі таки читати. Я дуже хвилююся, що просто вже ведеться підчищення зі сторони української влади, і українська влада блокує цю тему на рівні інформаційної політики в Україні. Для них це основне. Те, що напише іспанська преса, їм не так важливо, як важливо заблокувати цю повістку в Україні. Ну ж бачиш, лідери громадських думок, так звані, вже мовчать. Будемо пробувати піднімати це питання. Я думаю, що я тиждень присвячу тому, що буду досліджувати максимально всі вихідні дані, які є, і треба буде це підсвітити. Так звані переговори і оцей футболінг між тому, що може бути в Стамбулі, ну, це теж буде актуально. Подивимось, чи вона відбудеться. Не готовий сказати, чи вона буде на наступному тижні. Подивимось, що допише там Росія в своїх цих меморандумах, які запропонує Україна. Ну, за їх обіцянками, це має бути на цьому тижні. Ну, якби теж цікаво. Немає жодних надій, що там буде щось адекватне, притомне, на що можна буде всерйоз реагувати. Але за цим слідкую. І позиція Трампа. Перша риторика була якась спроба того, що Путін в божеволі. Це була реакція на якийсь наш обстріл. Вона не є послідовною позицією. І мені важливо подивитися, чи буде він якось реагувати. І підозрюю, що ні, то на всі ці ультиматуми він просто відкоментує: Володимир, це крок до миру і так далі. Дуже, дуже буде прикро. Тому що хотілося б, щоб в американській владі була адекватна експертиза того, чим займається Путін. Волів би, щоб було диво, що Трамп продовжує якусь таку риторику, що Путін божевільний, він грає з вогнем і так далі. Мені б хотілося б. Тому за цим теж буду слідкувати. Ну, міжнародки буде багато.
Ну так, але знаєш, що треба застерегти наших глядачів, ті, хто нас чує і бачить, що не дуже так оптимістично реагуйте на те, що я розлючений, я дуже розлючений, я дуже-дуже-дуже розлючений. <laughs> І ще 2 тижні, і ще 2 тижні Трамп перетворився на...
Там CNN зробила прикольну нарізку, де він 4 рази за скільки там, 3 місяці чи скільки, вживає фразу 2 тижні.
Та.
Там, типу, на початку, потім зараз, типу, в квітні, в травні він говорить про 2 тижні. Це такий Арестович вселився в Трампа. Ну, це не солідно. Не солідно говорити президенту про якийсь срок, його не дотримуватися і 4 рази натомість говорити про 2 тижні. Але, ну, в цьому весь Трамп. Я колись говорив, в тому числі у вас, що да, ми маємо історію з чуваком, який сам собі говорить неправду. Дивіться, він ввечері пише одне, зранку робить інше. Це Трамп.
А Кіт Келлог ще сказав просто на завершення, дуже мене це насторожило, що не може бути мови про те, що Україна вступить в НАТО, так само не світить це Грузії і Молдові, і це навіть не обговорюється у контексті можливих тристоронніх перемовин в майбутньому. От
Заради Бога, дайте зброю, дайте зброю. Перестаньте дивитися, коли ви забрали у нас ядерну зброю, перестаньте дивитися, що ми вам щось там чомусь винні, дайте нам те, що нам по праву належить.
100%.
Я сподіваюся, ми побудуємо оборонно-промисловий комплекс. А питання НАТО і якої там статті, я вже навіть забув, п'ятої статті, я не живу жодними ілюзіями. Блок НАТО в контексті колективної безпеки, його не існує. Всі чітко розуміють, що ключові гравці не будуть захищати менших гравців і так далі. Це похована історія. І тому і Путін це чітко розуміє. Ну, у вас є розуміння, ну давай жесть уявимо. Калінінградська область, там, щоб до неї пробитися, кого там треба зачепити? Литву, здається. Я вже не пам'ятаю, чи Польщу. Припустимо, Росія вдається туди до окупації цієї території, щоб напряму мати коридор до Білорусі з Калінінградської цієї області окупованої. Чи буде застосована п'ята стаття? Я готовий вже навіть зараз вступати в спір, що ні, не буде вона застосована. І в тому числі величезні гравці, Сполучені Штати, Німеччина, не вступлять прямо в війну за свого союзника. В цьому контексті, ну, взагалі не цікаво говорити про НАТО. Дайте зброю, а ваше НАТО там тусуйтесь, тусуйтесь, чуваки, навчайтеся, ну, типу, все.
Дайте зброю.
На жаль, колективна безпека в своєму розумінні похована. І тут, до речі, Європі треба буде реагувати. Ми маємо все-таки прийти до колективної безпеки в Європі. Як до сталого якогось договору, угоди, але це не в форматі НАТО.
От. З позитивного, так, <clears throat> на цьому тижні, з позитивного у нас, як то кажуть, якось ближче стоїть перспектива, що нам дадуть Тауруси, так, і візит Зеленського, це з позитиву. І Мерц, як би там не говорили, він наш слон, поки що. <laughs> Говорить правильні речі.
Дай Боже, дай Боже, але там є специфіка. Я трошки прозрів, коли досліджував і Тауруси, і Атакамси, і навіть Storm Shadow. Ми там дуже сильно залежні від американських супутників, коли застосовуєш цю зброю, там буквально без них неможливо її застосувати. І от зараз, слава Богу, Мерц вжив таку цікаву фразу, що всі познімали обмеження, і Сполучені Штати теж. Тобто вони якби не проти дальніх ударів, і вони роблять їх за можливе. Будемо сподіватися. Тому що у нас були нюанси, навіть коли у нас були Атакамси і Storm Shadow, у нас Сполучені Штати не дозволяли бити по певним регіонам і взагалі по території Росії. І ми там могли тільки по Криму пуляти.
Така собі двіжуха. Я, чесно кажучи, був в шоці, тому що там, ну, Storm Shadow і Тауруси — це тут європейська зброя, хочете не хочете. До чого тут американці? Але так доуправлялися класно в своїх військах, що не такі вони вже навіть незалежні.
Так, будемо сподіватися, що до цього зараз серйозно ставляться. Олег, я тобі дякую за розмову, дякую за думки і коментарі.
Навзаєм. Навзаєм.
Наших глядачів закликаю всіх підписуватися на телеграм-канал Олега, Ютуб, соціальні мережі. Дивіться, будь ласка, Львівську мануфактуру.
Фейсбук,
Такого ви...
якщо любите матюки, Твіттер, і потім подивіться ще львівську мануфактуру особливо. Особливо, коли там Симороз. Це теж важливо, теж підписуйтесь.
Та, це вам в телемарафонах не розкажуть і не покажуть. <laughs> Дякую.
В телемарафоні я скажу слово Єрмак, Зеленський, мене вимкнуть на цьому.
Да, тут, до речі, та,
Тому підписуйтесь на львівську мануфактуру.
ще можна сказати, просто підвести риску, що про Портнова там, ну, практично не було жодного слова, тільки про його вбивство, нічого про зустрічі і так далі. Дякую, Олег. Нам всім, як то кажуть, здорового глузду, холодної голови, гарячого серця, підтримувати сили оборони та й робити своє.
Дякую.
Що нам залишається?
Дякую.
Все, дякую. Дякую. Олег Симороз, доброволець ЗСУ, учасник бойових дій, був гостем «Фокусу тижня». Дякую.